За плечима Владислава п'ять класів. Зараз школяр на канікулах, але вже готується до нового навчального року. До своєї школи приходить навіть влітку. Мама переймається, чи повернеться першого вересня в звичні стіни, адже селом ходять чутки, школу планують закрити.
Є недоцільним закриття школи ось в такому мікрорайоні. Мікрорайон великий, розвинена інфраструктура в школі. Ми багато вклали сюди своїх сил, своїх коштів для того, щоб наші діти отримували знання в нормальній школі, у школі, яка має прекрасний педагогічний колектив.
Учительський колектив, що в Степанівській школі номер два складається з двадцяти п'яти педагогів, теж від такої перспективи не в захваті. Приєднуватися до іншого закладу не хочуть, бо пишаються своєю історією і традиціями.
Офіційно про закриття школи нас ніхто не попереджав. Але слухи такі є. Питання розглядалось на сесії Степанівської селищної ради, де депутати висловили свою думку відносно того, що неможливо закрити школу, яка вже навіть сама будівля стоїть більше ніж сто років. Школа, да, має свої певні традиції, має певні досягнення і в навчально-виховному процесі, і в спорті, і в художній самодіяльності.
Наталія Іванівна тут працює майже тридцять років. У травні відпустила на канікули дев'ятнадцять першачків. Восени хоче бачити їх знову у своєму класі, який до того ж причепурили.
Наша школа готова повністю до нового навчального року. Наші класи відремонтовані. Всі ми живемо надією тим, що ми всі в повному складі з'явимося у нашій затишній, викрашеній, виклеєній, відремонтованій школі.
У прагненні відстояти школу степанівці погоджуються на компроміс.
В зв'язку з тим, що є некомплектність класів, як цієї школи, особливо це десятий, одинадцятий клас, так і школи номер один, там, де навчається по п'ять-шість учнів. Наша пропозиція була для управління освіти, для відділу освіти районної державної адміністрації про те, що об'єднати ці два класи в одній школі, а цю школу перепрофілювати на по рівню першого-другого ступеню. І на майбутнє на базі цієї школи, не закриваючи її, створити навчально-виховний комплекс.
У районному відділі освіти нам повідомили, реформи – це вимога часу і не виключено, що рано чи пізно вони торкнуться і Степанівки.
Чи можна надати, значить, освітянські послуги дитині, коли у класі стоять десятий клас три учні знаходяться, знаходяться чи чотири, коли вони йдуть на індивідуальну форму навчання і в десятому класі дванадцять годин на індивідуальну. Якщо це звичайний клас, то двадцять дев'ять годин дається і шість із варіативної частини для вивчення поглибленого чи гурткової роботи. Це практично можна тридцять п'ять годин. Так, де краще освітянські послуги і дитина себе відчуває у цьому життєвому просторі краще?
Однак це питання не нагальне і, скоріше за все, першого вересня плакати за своєю школою у селі не будуть. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.